Сьогодні, сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичайний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим. Послухайте, про кого йде мова. Шипить він люто, злиться, але все одно води боїться. Хто це? Так, діти, це вогонь. Діти, а як ви думаєте, для чого потрібен вогонь? Дає тепло і світло. За допомогою вогню ми можемо приготувати їжу. Діти, давайте послухаємо казку «Козенята і вогонь».
Казка «Коза і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась умить. А брат не злякавсь, сто один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер нас другий. Швидше сюди, мерщій, порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчать у машині гень-гень із гори пожежники вмілі й мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погаснуть не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш та пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер, не беріть сірники. І мовить коза, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.
Діти, давайте дамо відповідь на запитання. Що привело до пожежі у будиночку кози?
Гра козенят із сірниками. Завдяки чому були врятовані козенята? Брат викликав пожежників. Діти, а за яким номером треба викликати пожежну службу? Так, сто один. Пропоную пограти гру «Так чи ні?».
Граємо в гру. Я буду задавати питання, а ви будете відповідати так чи ні. Можна гратися із сірниками? Ні. Увімкни електроприлади і йди гуляти. Ні. Пожежну службу викликай за номером сто один. Так. Ялинку прикрасимо бенгальськими вогнями. Ні. Вимкни телевізор і вкладайся спати. Так. Сірники дітям не іграшка. Так, молодці.